І нещодавно мережею ширилося відео, як поліціянти та військовослужбовці Т Ц К в Луцьку затримують чоловіка, який, як стверджувалося, нібито самостійно виховує шестирічну доньку. Також люди, котрі впізнали затриманого на відео, почали писати в соцмережах, що чоловік начебто працював зварювальником і допомагав Зе Ес У ремонтувати техніку.
Саш, не дозволяй собою таке робити.
Ну, ну, треба було, так.
Будь ласка, іди сядь, прошу, бо я, бо я не витримаю того, іди сядь.
Ну це ж ви хватаєте.
Сядь і маму, і маму виключи.
Саш, іди.
Ламають!
Саша, все буде добре, іди, відпустять тебе, іди.
Ну давайте не... Це добре, ці відео пропадуть. Це Україна.
І за інформацією поліції Волині, чоловік намагався переконати представників Т Ц К, що має довідку, яку надсилав на пошту. Йому відповіли, чоловік має особисто прийти для оновлення даних, але він не погодився з цим, оскільки, за його словами, йому про це ніхто не повідомив. Далі він почав кричати, що нікуди не поїде, і спробував втекти. Зрештою, поліціянти його затримали і передали до Т Ц К та С П в Луцьку. Як доказ, поліція Волині оприлюднила відеозапис з нагрудної камери одного зі свого співробітників.
Я нікуди не поїду, не хватайте руки, відійдіть! Ну то викликайте, викликайте.
Я розумію, ну дивіться,
Я не поїду з вами.
те, що ви криком тут робите,
Не кри... Я не поїду з вами, що ви хватаєте за руки?
І в Луцькому Т Ц К підтвердили, що чоловік перебував в розшуку через неоновлення власних військово-облікових даних, через що й був затриманий працівниками поліції. Також під час розмови працівники Т Ц К з'ясували, що чоловік має право на відстрочку від мобілізації, оскільки опікується неповнолітньою донькою. Відтак, після надання всіх необхідних підтверджувальних документів належним чином, військовослужбовці допомогли чоловіку подати документи на оформлення відстрочки.